Ось вони, два мої герої. Це старий ноутбук Dell Precision 5570 22 року. Він повністю алюмінієвий корпус у нього, він такий монолітний, виглядає дуже солідно. І ось цей ноутбук ThinkPad P1, покоління 7. Він наче пластиковий, він більш товстий і він більш широкий і длиннючий. Тому давайте порівняємо. Ось один я покладу на інший. Більший екран у чорного Lenovo. Він взагалі більш товстенький. І по портах теж давайте подивимось, що у нас по портах, бачите? Тут у нас є ще USB-A, є картка, слот для картки пам'яті. З іншого боку, у нас тут є проприєтарний роз'єм для зарядки і два USB-C. І, що цікаво, є окремий HDMI. У Делл такого немає. Це Dell Workstation, але насправді він більше такий, більш преміальний і він більше понтовий. Це ми подивимось по тестах, що він насправді є. Ну і по товщині цей не виглядає таким преміальним, але він дуже класний. Єдине, що у нього такий більш маркий корпус, він залапується, тому що чорний матовий. По вазі вони однакові, що той 1,6 кг, що цей 1,6 кг. Але цей виглядає більш солідніший. По тестам подивимося, що цікавіше.